Всім привіт, друзі! І це я, Ігорщик, і я граю сьогодні в Brawl Stars. Хочу прокачати Лу до п'ятнадцятого рангу. Е, я вже знімав відео таке про Біа. Це було позавчора. І ще позавчора було, що вас цілих п'ятдесят. І ми з, з Нубіком були такі раді. І я ще не знаю, як вас називати. Друзі чи підписники, чи ще якось. Напишіть коментарі, як вас називати. Ну, бо я не знаю, чесно. Ну, це, це ми, ми такі раді були. Цілих п'ятдесят. Я не знаю, чи вам подобається така рубрика, е, як я граю. Е, і ви бачите, бачите, у мене вже чотирнадцятий ранг. Ну, це не дуже важко було на Лу грати. Ну, він, ну, легенький. Він заморожує навіть, якщо багато разів стріляти. Я деколи думаю, що чого Ніта, наприклад, там стала. Ну, що зараз мене вб'є. Ну, але ні, мені, ну, мені це сподобалося. Легко було, бували і програші, але їх мало. На початку було мало, бачите, як зараз вже трохи був такий у мене період. Але потім перше місце зайняв. Ну, було дуже класно. Там мені це, ми багато, я багато тімився. Ну, не знаю, бо не я сам не тімився, біля мене багато просто люди крутилися, я теж. Я так йшов до другого ще якогось там місця. Вибачте, що тут написано російською, але тут української нема. І тут п'ятнадцятий ранг, як я і хотів. І Лу прокачаний. І це плюс сімдесят два кубка, не виходячи в меню. Всім па-па!